Сьогодні я хочу вам розповісти про своє село, про своє коріння, з яким пов'язане моє дитинство, мій рідний край. Мені у спадок дісталася земля, де росла моя мама. Я проводила там свої дитячі роки. Це місце зберігає найтепліші спогади про Різдво, святвечір, Великодні свята, літні канікули. Це не просто родинна земля, це місце зі своєю цікавою та глибокою історією. Село називається Візенберг. Село Візенберг – це колишня німецька колонія, заснована ще у вісімнадцятому столітті переселенцями з Німеччини. Їх запросив австрійський уряд у межах програми з розвитку економічно відсталих районів Галичини. Німцям надавали безкоштовну землю, худобу, будматеріали, щоб вони передавали свої знання та технології місцевому населенню. Поруч із селом розташовані дві гори – Червона та Біла. І саме тут у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році відбулася битва під час Першої світової війни між австрійсько-угорською та російською арміями. Австрійці перемогли, а росіяни змушені були покинути Львів. А ви знаєте, що таке кірха? З німецької це церква. У Візенбергу вона стоїть в кінці села. За своєю історією вона неодноразово зазнавала серйозних руйнувань, а під час Другої світової ледь не згоріла. За радянських часів там був склад, а у дев'яностих церкву відновили. А зараз там греко-католицька церква Святої Трійці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вона стала місцем масового паломництва. Адже на завівтарній стіні з'явилося зображення Божої Матері. Про це диво дізналася вся Україна, і з усіх куточків з'їжджалися віряни, щоб побачити це надприродне явище. Храм, збудований німцями-колоністами, до сих пір стоїть у селі, як спомин про їхню історію. Але як же в цьому місці опинилися мої предки? Мої дідусь та бабуся були примусово переселені з території Польщі радянською владою внаслідок операції «Вісла». Це були важкі часи. Дідусь опинився без домівки, без одягу, голодний, босий. Їм виділили ділянку на Візенбергу. Колись землю не продавали, лише видавали.
Дідусь придбав у сусідньому селі п'ятдесятирічну хатинку в розібраному стані. Він віз її на фірах з кіньми і встановив її на дубових колодах на своїй землі. З часом вони почали обживатися. Він купляв корови, їх відгодовував і перепродавав. А бабуся доїла молоко, робила сир і їздила на Галицький базар продавати. Тут виросла моя мама. Поховані мої предки. Мені велика честь продовжувати життя на цій землі. Це моє місце сили, моя земля, мій край. Хатинці сто двадцять років. Відновити її повністю вже неможливо. Але ми з моїми хлопчиками, господарями, цеглинка за цеглинками будемо створювати щось нове, бо своя хатинка навіть скромна, набагато краще, аніж квартира у місті. Вона відновлює, дарує спокій душі, гармонія з природою, заспокоює нервову систему. Тут дихається інакше, тут думається глибше, і саме тут справжній дім. Ось таке у мене історичне село Візенберг. Я вам дякую, що ви були зі мною. Напишіть у коментарях, чи у вас є село. Мені дійсно буде цікаво почитати. Підписуйтесь на мій канал. Я вам дякую усім за подобайки і до нових зустрічей у нових відео.